Смотрите, а пост вот здесь оборудован. То есть вы видели, что работают ребята?
Я видела, что работают. Я видела, когда в праздник катались здесь на скутерах, на лодках катались. Внимательно очень наблюдали, смотрели. И не только здесь, а и там с моста смотрели. Так что спасибо.
Послушайте меня. Сейчас вам расскажу, для чего мы здесь все с вами собрались. Уважаемые отдыхающие, можно вы нам, дети не видят? Можете, пожалуйста, расширить?
Человека переворачиваем, если в нього отсутствует дыхание и пульс, приступаем к реанимационным мероприятиям. То есть делаем искусственный массаж сердца и непрямой массаж сердца и искусственную вентиляцию. Делает 15-30 нажиманий. Важно еще одно. Важно делать с такой частотой, чтобы в минуту примерно получилось.
Молодец. А спасибо говорите. Спасибо. Сели на места, ребята, мы еще фотографируемся. Я тут!
Я не могу далеко отойти, потому что
посерединке становитесь.
Так, з якою метою?
Ви знаєте, девіз нашої служби порятунку – запобігти, врятувати, допомогти. От сьогодні ми починаємо з першого слова «запобігти». У нас профілактична робота проводиться щорічно, але такої сезонної направленості. Зараз у нас відпочинок, вода, тож ми стараємося донести до якомога більшої кількості людей, особливо підростаючого покоління, основні навики безпечного поводження на воді. Саме сьогодні ми це зробили. Ми зібрали табір відпочинку «Юнга» діток. Мені здається, що вони були дуже жваві, дуже зацікавлені. Вони повторили дії порятунку, надання домедичної допомоги.
Хай вони поки маленькі, але вони підростуть, і вони, я думаю, це запам'ятають, і в дорослому житті вони це зможуть виконати. Ну і взагалі діти, вони такі, знаєте, вдячні слухачі, вони обов'язково дійсно це запам'ятають. Я сама знаю, що змалку мені як мама щось забороняла, от воно мені по сьогоднішній день. Я це пам'ятаю. Тому, а взагалі в нас, звичайно, трагічні випадки є. Уже в цьому році були, і в нас і двоє діток загинуло.
Мгм. А де?
Надіємося, що один випадок був на каналі.
Мгм.
Це місце взагалі заборонене для купання.
М.
Там взагалі не бажано купатися, але вже в нас було в цьому році не один випадок, але одна дитинка саме потонула на каналі.
Мгм.
І в морі хлопчик під час шторму купався, зайшов у воду, і це мить, мить, і все, і він зник.
М. Мгм. А всього скільки людей є статистика?
З початку травня в нас 11 чоловік потонуло, з них двоє діток. Це з початку травня.
А скільки вдалося врятувати? Є у вас випадок?
Багато вдалося врятувати. Да, навіть я вам скажу, наші от гідропарк, місце відпочинку, да, масове, наші рятувальники за добу витягують до десятка <laughs> цих хлопців, підлітків, які пригають з мосту.
Мгм.
Вони пригають, потім їм не вистачає сил доплисти до берега, вони це бачать, підпливають на лодці і їх доставляють на берег.
Ага.
Ну, а причина в основному теж підліткова, я кажу, таке, все-таки і навіть випивають.
Мгм.
Дуже багато в нас. І взагалі основна причина трагічних випадків – це нетверезий стан людей.
Мгм. До речі, а отам з мосту заборонено взагалі-то пригати?
Ну, взагалі-то не заборонено, рятувальники попереджають про це, але ніхто ж не слухає.
Мгм. Але вони мгм.
Ми ж не можемо, розумієте, їх як стати.
Стояти там, да?
Там, от, можливо, зараз прокоментують наші матроси-рятувальники, вроді як хочуть такий ще поліцейський пост тут встановити, які просто будуть стежити за тим, щоб ніхто з мосту не пригав.
Ага. М. Мгм.
Угу. Можна це прокоментувати?